Це вже виставка, не фестиваль, а Install Fest. Виставка Install Fest. Традиційно вона проходить в ACO International. І зараз ми з вами зробимо короткий огляд. Значить, тут у нас все дуже серйозно. У нас стоїть охорона. Тут у нас реєстрація. А також хочу звернути увагу, що трошки змінився формат цієї виставки. Значить так, епіцентр. Про що я кажу? Що в цьому році можна зустріти вже приватні бренди. Наприклад, якщо раніше організатори не пускали на виставку приватні бренди, то зараз ми вже можемо побачити також приватні бренди. І ще особливість цієї виставки, то що тут зараз і стоять в тому числі кондиціонерні компанії з тепловими насосами. Також закінчується чемпіонат по кондиціонерам. Значить, виставка на традиційному місці стоїть стенд компанії «Валсір», партнер в Україні компанія «Леон Сервіс». Можемо звернути увагу, зараз у нас доволі таки людно на стенді компанії «Вавін». Прийшли інсталятори в гості. Професіонали проводять зустріч, показують. Ага! Добрий день! Як вам виставка?
Е, Все чудово, все захоплююче, незважаючи на те, що я всього-навсього п'ятнадцять хвилин на виставці.
Але вже враження дуже позитивні.
Так, очікував, що буде менше людей, але, слава Богу, людей багато. І на парковці, і в залі. Так що я сподіваюся, що виставка буде продуктивна. За три дня дуже багато корисного дізнаємось і подивимось.
Бачите, приємно чути відгуки від професіоналів прямо в залі. Отже, підемо зараз далі. Так, тут у нас традиційна зона, де працюють у нас по Install Cup проходить. Бачимо, у нас багато стендів. Так, компанія Дражиця представлена баками-акумуляторами традиційно. Стенд компанії ІКМА. Тут у нас Open Space, скажімо так, компанії Грої представлена інсталяція, а також традиційні змішувачі.
А також, якщо пошукати, можна знайти ще стенд компанії EcoSoft. Як ми бачимо, шість зон у нас для Кубка по сантехніці. Скажімо так, до останнього не знали, чи приймуть участь. Це компанія Ariston, але ми зараз можемо бачити їх стенд на виставці. Тут представлені конденсаційні котли, тепловий насос і котел Rentamax, той, що також був представлений на виставці AW-Therm. Як ви бачите, професіонали завжди є на виставці, то можемо спитати пару слів, як проходить виставка. Як виставка?
Доброго дня. Ну, трошки менше, ніж було очікували, да? Але тим не менш війна і слава Богу, що є. І є можливість, і дякуємо, що є можливість показати обладнання.
Що представляєте?
Е, теплові насоси, газові котли, е, як побутові, так і комерційного діапазону, тобто такі для відновлення, для громад цікаві рішення також, мабуть, будуть.
Супер, тобто у нас ще є два дні, і можна заходити до вас на стенд і отримати саму цікаву і корисну інформацію.
Ну так, звичайно, як завжди радий.
Супер, тоді до зустрічі. Так, тут у нас теж представлені трапи. Це компанія Алька, трапи, далі інсталяції. Як можемо звернути увагу, є то, що я казав про бренди Рафтек. Хтось каже, що це німецький бренд, хтось каже, що це бренд, який просто зареєстрований в Німеччині. Так, і якщо бачимо, ось у нас теж представлені котли твердопаливні, Made in Ukraine. А де наш Олексій, хто скаже? А ну, позвіть його, будь ласка. Заодно дізнаємося, що він тут представляє на виставці. Ми бачимо твердопаливні котли, ми бачимо шафи для колекторів, то, що він випускає. Ми бачимо, що є у нас пальники. Тобто приємно, що в нас час вітчизняні компанії працюють, розвиваються, представляють своє обладнання на виставці для професіоналів.
Зараз можемо поспілкуватися, якщо підійдуть наші партнери, дізнаємося, як їхні справи. Поки зробимо такий огляд. Напроти знаходиться, це у нас компанія, австрійська компанія Astrapur, яка представляє трубопроводи для зовнішнього прокладання, в тому числі в ізоляції. Це рішення, яке допомагає економити енергоресурси. Так, тут ми бачили, у нас є Валсір, то, що ми проходили, тут з великим стендом стоїть компанія Cooper and Hunter. Представлені теплові насоси та системи кондиціонування. Далі проходимо, дуже такий стенд відкритий. О, ми бачимо системи вентиляції. Ми робили огляд, наскільки я пам'ятаю, це новинка від компанії Vanos. Представлені вентиляційні установки з рекуперацією тепла, а також зволожувачі. Також ми можемо звернути увагу на канали. Бачимо, що люди є. Рекуператори номер один, якість, комплектація, ціна. Бачите, який цікавий слоган. Євген, пару слів, ви в ефірі.
Доброго дня всім. Дуже е, радий попасти в ефір. Да, дуже приємно бути на цьому заході. Дуже в такий складний час. Дуже приємно бачити, що люди цікавляться нашою галуззю, приїжджають, е, цікавляться новинками і хочуть розвивати наш ринок. Це дуже чудово бачити, тому що ми на порозі нашої перемоги і будемо відбудовувати нашу країну, тому це дуже важливо. Всім дякую.
Пару теплих слів організаторам.
Ой, ну вони дуже молодці, тут типу респект і уважуха, тільки можу так сказати. І вдалого цього заходу, да, тому що сьогодні перший день, другого, третього і наступних, наступних роках.
Супер, тоді до зустрічі. Так, наша традиційна зона, де монтажники, інсталятори здають теоретичну частину, після чого вони можуть прийняти участь саме у змаганнях. Бачите, все дуже серйозно, проходять. Так, погнали далі.
Система фільтрації води, ізоляція. Вітчизняний виробник представлений доволі таки немаленьким стендом рушникосушник, рушникосушки, бачу, он є також трапи. Так, ще у нас твердопаливні котли. Шидель. Доволі таки цікавий стенд в цьому році у компанії Герц. Він не традиційний, бачите, ми в ефірі. Люди передають нам привіт. Я бачу, що всі працюють. Руслан Романович, директор компанії, ваші враження?
Чудова виставка, довгоочікувані враження. Всі ми сумували за таким заходом. Запрошуємо на наш стенд.
Супер. Я вам скажу по секрету, у них є нова система керування мікрокліматом. Тож, кому цікавить ця новинка, обов'язково завітайте на стенд. А ось дивіться, іде у нас головний організатор
двадцять чи тридцять, короче.
Влад.
Да, слухаю, доброго дня.
Твої, твої враження нашим глядачам.
Враження від чого чи для чого, короче.
Ну давай, твої враження від... Це твій захід, вже пройшло вже півдня, що ти скажеш, як воно?
Ну, це саме, саме головна виставка інженерних систем в Україні, вообще опалення, водопостачання в цілому. Зроблено в Україні, працює для України, короче. І будемо відновлювати всю Україну. Завдань у нас багато. Це опалення, водопостачання, водовідведення, це критична інфраструктура. У нас впереді, попереду сезон робіт, який буде по багатьом, блін, справам. І тому всі працюють. Всі працюють, професіонали працюють, інсталятори приїхали, професіоналів багато, форуми, громади, водоканали, організації є, бізнес працює, багато виробників приїхало з різних міст, коротше, і не тільки виробників, і ще й просто торгуючі організації є. Ну і Installfest взагалі, тут самі провідні виробники, ми зібрали повний павільйон, як і було раніше. Все.
Супер, тоді, дивись, я сподіваюся з тобою в кінці форуму поспілкуватися і дізнатися цифри.
Працюємо, працюємо. Без питань, без питань.
Добре, давай тоді.
Все, дякую.
Давай, давай. Так, тут у нас відкрита зона по змагання по тепловим насосам. В цьому році всього два спонсори, які представляють своє обладнання на Install Fest. Це компанія Bosch представлена в зоні теплових насосів фестивалю, і компанія Hertz представляє своє сучасне обладнання для економії енергоресурсів.
А також, друзі, так як я і казав, тут у нас є невеличкий такий блок по системам кондиціонування. Представлені компанія Daikin, Neoclima, Midea, Hitachi. Як можемо звернутися, тут у нас також є зона, де проходить Air Battle. Зараз тут поки нема у нас учасників, але сподіваюся, що інсталятори підтягнуться і додадуться до змагань. Компанія Grundfos на своєму стенді представляє нове насосне обладнання. Також є в мене інсайт, що найближчим часом ми зробимо з технічним фахівцем компанії Grundfos прямий ефір, де ми поспілкуємось про новинки. Не на своєму традиційному місці, ну скажімо так, не на традиційному місці представлена компанія Giacomini, яка представляє арматуру для систем опалення та водопостачання, труби. Також ми бачимо е, термоголовки, редуктори тиску і трубні системи, скоріш за все, це система джі ікс. Так, компанія Rehau Club. Що тут таке цікаве у вас?
Де?
Оце.
Це у нас така унікальна система.
А чим, чим вона така цікава? Ну,
Вона цікава тим, що вона металопластикова. Це новинка, яку ми будемо в подальшому продавати на ринку України.
ви бачите, компанія Rehau ходить і представляє свою новинку, металопластикову систему. Як вона називається?
Рехау Рау Терм Мульті. Називається вона Fast Lock. Ну, на трубі написано Рау Терм Мульті. Взагалі називається вона Fast Lock.
Супер, які переваги цієї системи?
Те, що вона металопластикова, має гарну ціну та поки є новинкою, можна монтажнику гарно заробити.
А який тип з'єднання?
Тип з'єднання насувна гільза. Труба не розширюється, але маємо насувну гільзу. Інструмент схожий, майже той самий.
Ага. Тобто, друзі, зі своєї сторони подивимося, які будуть у нас новинки, почитаєте у нас в журналі. Також я сподіваюся, що часом ми зробимо обов'язково огляд цієї системи.
Так, все буде, <laughs> все буде. Треба трішки почекати, два-три тижні, як відома фраза. <laughs> Да.
Через два-три тижні буде новинка. Добре, тоді...
Через два-три тижні будуть інсталяції МЕПа, так що звертайтеся в представництво до наших партнерів, все буде.
Зона, де у нас проходить Install Battle, поки вільна, але сподіваюся, що інсталятори прийдуть і будуть обов'язково приймати участь. Друзі, хто хоче завітати до нас на стенд, обов'язково заходьте. У нас стенд С тридцять один, де є архівні випуски журнала. Ми завжди раді вас бачити.
Так, тут у нас фудкорт. Італійська компанія Nova Florida представлена конденсаційними котлами, а також радіаторами алюмінієвими. А також є тепловий насос. А ось у нас стенд компанії Bosch. На цьому стенді, відкрию вас інсайдерську інформацію, представлені новинки. Це буде конденсаційний котел і новий тепловий насос. Все обладнання з часом ми обов'язково зробимо відеоогляд. Ось ми бачимо новий тепловий насос. І зараз, друзі, увага, інсайт. Це новий котел від Bosch. Одна із його ізюминок – це теплообмінник із нержавіючої сталі. На фестивалі компанія Leon Service представляє також теплові насоси. Так, бачимо, у нас є зона з тепловими насосами, системи з нержавіючої сталі, радіатори, широко представлені кондиціонери і водонагрівачі. А зараз ми знаходимося на стенді компанії Hansgrohe, де широко представлені трапи, змішувачі. Бачимо систему. Зараз поспілкуємося з фахівцем, запитаємо, які новинки представлені і взагалі як враження від виставки.
Доброго дня всім учасникам виставки. Враження від виставки сьогодні перший день. Перше враження добре, гарне. Багато бачу професіоналів, з якими вже давно знайом і співпрацюю. Багато нових облич. Саме для цього ми і проводимо і є учасниками цього мероприятия, цього фестивалю, щоб більш охопити більше коло нових професіоналів і більше донести інформації до широкого загалу. В двох словах, буквально в двох словах, хотів би сказати, що в цьому році у нас є новинка, є що представити. Ця новинка була на ай ес ейч виставці двадцять двадцять три представлена, новий iBox Universal два. Що в ньому цікавого, що виходи на півдюйма, в старих iBox три четверті дюйма виход. У нас рухома частина, в старій моделі треба було підрізати.
Мембрана вже приклеєна, заводська проклейка, що теж багато ми знаємо випадків, коли монтажники, ну, майже в дев'яноста відсотках не застосовують її. Є нові накладки під термостати, під змішувачі. Зменшені вони у розмірах, що робить їх більш компактними, більш приємними на дотик, більш приємними при використанні, естетичне задоволення і практичне. Нові айбокси зі своїми накладками. Через перехідник можна використовувати накладки, які були для старого айбоксу. А старий айбокс ще буде як щонайменше два роки на перехідний період доступний. Ну, моє суб'єктивне, моя суб'єктивна думка, те, що він буде, напевно, трошки більше доступний, тому що в нас є дуже багато достойних, цікавих е, моделей е, з минулого. І я гадаю, що вони мають право на існування. Е, хочу сказати, що у нас є система трапів Rain Rain, чого, можливо, і я бачу першу реакцію людей не знають, не, або не знали, або знали, але не бачили. І це їм було і є цікавим зараз дізнатися, задати, поспілкуватися з технічними працівниками, з менеджерами. І є у нас змішувачі для кухні, е- і багато других інших новинок. Тому запрошуємо всіх учасників сьогодні, завтра, післязавтра звернутися до нас і підійти на стенд, поспілкуватися з нами, де з ким і познайомитися. Дякуємо за увагу. Дякую.
Добре, тоді до зустрічі.
Да, і дякуємо, що знаходите навіть в такий важливий час, важкий час і важливий для країни, знаходите час приходити і дізнаватися багато чого, того, бо то, то того варте. Дякую.
Супер, тоді добре, до зустрічі.
Дякую вам за роботу, за співпрацю. На все добре.
Так, ми бачимо, що на виставці є не тільки професіонали, але й професіонали її відвідують. Наш постійний автор статейних матеріалів, також подкастів і відеороликів. Це Михайло Симороз, технічний консультант компанії «Авентроп». Отже, Михайло, твої враження від Install Fest?
Вітаю. Ну, враження позитивні, тому що ми весь рік були в такому напрузі, і побачити багато знайомих людей, познайомитися з новими. Плюс, ну, все ж таки, так, знаєте, як свіже повітря, да, яке дійшло до нас і вселяє впевненість в тому, що, скажімо так, все буде краще, все буде Україна.
Ну, саме так, тож сподіваюся, я знаю, що у вас є новинки, і ми повинні з вами ще обов'язково зробити огляди і відео, і подкасти. Тож, друзі, обов'язково чекаємо від професіоналів нової інформації.
Так, чекайте, ми обов'язково все зробимо, тож до, до зустрічі.
Супер, давайте продовжимо нашу екскурсію.
Так, так як я казав, бачите, у нас представники Кермі. Ваші враження?
Ну, все добре, людей багато, не, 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 не дивлячись на ці обстріли і навіть повітряну тривогу, котра вже одна була. Але людям цікаво, підходять, повертаються, головне, що.
А якими технологіями цікавляться?
Ну, щось енергозберігаюче, звісно. Ось е- зараз щось, що може зекономити. Все ж таки, традиційне вже не.
Добре, тоді моє нетрадиційне питання. Коли компанія Кермі буде представляти теплові насоси в Україні, а не тільки радіатори?
Я цього це вже теж чекаю дуже довго, але, на жаль, завод-виробник хоче, щоб був і свій сервіс обов'язково. А в цих умовах свій сервіс розгортати вже, ну, не на часі, на жаль.
Ну, я сподіваюся, це обладнання в кінці кінців доїде до України.
Я теж так сподіваюся, дуже чекаю.
Супер, добре, тоді підемо далі. До зустрічі. Так, бачимо стенд Cooper and Hunter. Тут у нас представлені те, що я казав, теплові насоси, фанкойли. Бачимо теж теплові насоси. Так, є. Олексій, ну пішли покажеш нам, що в тебе там таке цікаве і на стенді. Проведи мене.
Пішли, пішли, пішли.
Це Олексій, наш виробник твердопаливних котлів і буферних ємностей.
І, сист- і систем теплої підлоги.
А, і навіть системи теплової підлоги. Я думав, що ти робиш тільки бокси.
Бокси, труби,
Так, ну розкажи мені, давай так коротко.
підложку. <laughs> Дуже весело. Да, друзі, ми виробники твердопаливного обладнання. Е, нас знають вже давно, вісім чи дев'ять років по,
По котлам Дефро.
по котлам Дефро, да, і по, по шафам для теплої підлоги. Но в минулому році ми запустили повноцінний завод по твердопаливному обладнанню. То ми зараз, е, скажімо так, п'ять елементів основних, що включає в себе котельня, це твердопаливний котел від п'ятнадцяти кіловат до п'ятисот кіловат ми виробляємо там п'ять
Буферні ємності теж?
буферні ємкості, ємності, е, бойлери косвеного нагріву, автоматика, палетні горілки, все.
Добре, як е, споживач оцінює продукцію? Яка гарантія?
Ну, гарантія три роки. Ти ж знаєш, що в нас вже перший наш котел ес ель, е, він вже на ринку п'ятий рік і досить його полюбили західні регіони, но крім західних регіонів, це вже і центральні регіони. Плюс ми, я ж кажу, в цьому році розширили лінійку ще до п'яти моделей котлів.
Супер, яка е, с, таке традиційне питання, скажімо так, маркетингове. Товщина сталі
Діма, ну ти ж розумієш, це таке питання, воно дуже побутове. Ну, шість міліметрів. Є, е, скажімо, дешеві котли, да, для, там, для села, то ми робимо їх чотириміліметрової сталі, ні, ніхто нікого не обманює. Тобто.
Тобто, бачите, люди, все по-чесному, без обману.
Да, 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 да. Ну, від, дивися, то есть, е, які, як у нас лінійки побудовані, дуже просто. Від побутових, тобто, умовно кажучи, для села, для бабусі, да, до промислових. Тобто, як вони дуже просто відслідковуються. Півтора ходи, два ходи димових газів, два з половиною і три ходи – це максимальний котел Дуо, да, з максимальним ка пе де. Тобто логіка така.
Супер, добре, дякую тоді за короткий коментар. Сподіваюсь, друзі, кому буде цікаво, пишіть в коментарях або звертайтесь в компанію.
Лайкайте Інстаграм, да.
А, да, лай, лай, <laughs> лайкайте Інстаграм.
Ну, Паскаль, Олексій Лещинський.
Все, супер, бачите, герої серед нас. Так, зараз я хочу піднятися наверх і спробуємо зробити такий огляд, кадр загальний, щоб ви бачили, як все відбувається. Так, хвилинку. А, ми можемо ще звернути увагу, що до нас приїхали і герої наших прямих ефірів. Ви бачите, Костя. Костя,
Сергей Григорьевич нам расскажет. Да, здравствуйте.
вітаю. Добре, що ти знайшов час е, приїхати на Install Fest.
Да.
Розкажи твої враження.
Ну, это очень уникальное событие. Я очень рад, что оно случилось, что я на него попал, что у меня получилось сюда приехать. И что вот это событие возможно сейчас. Ну, как бы рынок надо поддерживать, и эта выставка поможет это сделать.
Як ти знайшов час приїхати до нас? Ти якось там
Это было, скажем так.
е, дала тобі командування відпустку, я правильно зрозумів?
Да, да, Installfest дал мне приглашение, выслал, и командование пошло навстречу, и немножко раньше отпустило меня, ну, потому что такое событие я не мог пропустить, поэтому Installfest связано с благотворительным фондом ИСУ, который нам очень сильно помогает, и я вот для этого сюда приехал. То есть, как бы,
Супер. Я зі своєї сторони хочу подякувати тобі, зі сторони е, нас, е, фахівців ринку, за захист, за ту можливість, яку ти нам даєш приймати участь в таких заходах. І я знаю, що дуже багато твоїх колег із Запоріжжя зараз захищають нас. Я знаю, що ви інколи зустрічаєшся з ними, тому обов'язково передавай їм привіт і потисни від нас руку.
один из коллег у нас сейчас на стенде собирает на Валсире, тоже он приехал сюда из ЗСУ, поэтому да, всем остальным передадим привет обязательно.
Супер, тоді до зустрічі.
Да, хорошего дня.
Так, давайте зараз піднімемося на стенд. Ми бачимо, що на виставці є е, інженери компанії «Рехау».
Мы рады вас приветствовать и хотели бы э, уточнить, что э, не всю информацию можно использовать, которую вы тут на выставке насобирали.
Я зрозумів вже пізно, тому що ми в прямому ефірі.
Так що, друзі, ми маємо ексклюзивну інформацію. Так, зараз ми покажемо з вами загальний огляд виставки. Якщо у когось є будуть якісь запитання, побажання, пишіть обов'язково нам в коментарях. Я зі своєї сторони підійду на стенд компанії, які представлені, і зробимо якийсь невеличкий репортаж. Всім, друзі, дякую. До включення у нових стрімах.